Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. Завтра зіграє Динамо проти Колоса, Кривбас Дніпро. І це буде цікаве протистояння. Дербі Кривбас проти Дніпра. Кривбас з Кривого Рогу, Дніпро з, з Дніпра. З міста Дніпра. Кривбас виграв у п'ятницю Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. І Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять буде у неділю грати проти Ворскли у Полтаві. А Кривбас зможе виграти Дніпро чи ні? Напишіть у коментарях. Дніпро з Максимовим у середу зіграв проти Ворскли і виграв три два. І Дніпро з Максимовим не програвав у У П Л в цьому сезоні. Кривбас в У П Л на першому місці. Якщо вони програють, то Полісся займе перше місце. Полісся буде грати проти Динамо. І якщо Максимов програє з Дніпром, то це буде перша поразка Дніпра один в цьому сезоні. Але Дніпро один може виграти. І Дніпро один на четвертому місці, а Кривбас, запевняю, на першому. Дніпро один у середу о вісімнадцятій нуль нуль першого листопада зіграє пропущений п'ятий тур проти Руха у Львові. Рух проти Дніпра один. Тому що Дніпро один виступав у Лізі конференцій. Дніпро один буде, думаю, вигравати завтра Кривбас. Але Кривбас побореться з Дніпром один. Динамо у п'ятнадцятій нуль нуль завтра зіграє проти Колоса. Хто виграє? Колос чи Динамо? Динамо завтра буде без Андрія Ярмоленка. Він травмований. Перед матчем проти Дніпра один Максимов перейшов до Ярмоленка, підійшов і сказав Ярмоленку: "Слава Богу, що ти не граєш, хоч виграємо". Він сказав Ярмоленко: "Ви впевнені?" Юрій Максимов: "Слава Богу, що ти не граєш, хоч виграємо". Андрій Ярмоленко: "Ви впевнені?" Це була розмова перед матчем Андрія Ярмоленка і Максимова.
У Колоса ситуація навпаки. В, на виїзді виграли Олександрію, вдома програли, не програли, а грають в нічию. Вибачте за помилку, програли, але завтра їм треба перемогу проти Динамо. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. Підписуйтесь та ставте лайки.